Всім привіт! Це компанія ukrarmor і це чергове нудне відео про те, як правильно та легко вставляти балістичний пакет в захист паху. Покажемо це на прикладі нашого захисту паху. Беремо наш чохол. Ось тут у верхній частині знаходиться кишеня на велкро-застібці. Відкриваємо нашу кишеню, виймаємо липучку для того, щоб вона нам не заважала. Беремо наш балістичний пакет. До речі, на усіх наших балістичних пакетах присутнє маркування цією стороною до ворога. Проте воно не суттєво, так як ми виготовляємо двосторонні балістичні пакети. Беремо наш балістичний пакет, починаємо вставляти у кишеню. І тепер для того, аби повністю вставити його всередину, нам треба доволі сильно його зігнути у верхній частині. Тепер вставляємо його до кінця та вирівнюємо. Застібаємо нашу кишеню. Все, наш захист паху готовий до використання. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. А головне, обирайте лише якісне військове спорядження. До нових зустрічей! З вами був ukrarmor.